Запевнення від нашого уряду, нашого Міністерства оборони про виділення необхідної кількості коштів для ем, повної мобілізації і для е, розгортання ем, Збройних сил України і забезпечення Збройних сил України е, буде це стовідсотково. Там проблем не повинно бути. Е, фінансування тих потреб, які сьогодні виставляє Міністерство оборони, урядом буде забезпечено. Що стосується Харківських угод, юридична частина зараз вже готується. Інша справа, що це є питання політичного характеру, і як тільки буде необхідність в ухваленні цього рішення, воно зразу буде ухвалене. Спочатку таке рішення має пройти через Раду національної безпеки і оборони, і як тільки буде рекомендація і вимога Ради національної безпеки і оборони, парламент однозначно збереться і ухвалить подібне рішення. Що стосується, що стосується закриття кордонів, це питання гостро зараз вже стоїть, воно і раніше вже стояло гостро, і я зараз не виключаю, що зараз буде розглядатися питання про, оце стосується Криму, про те, щоб навіть були встановлені контрольно-пропускні пункти, про що я говорив, вже не на тих місцях, де є встановлений україно-російський кордон, а вже, умовно кажучи, це будуть прифронтові контрольно-пропускні пункти вже в інших місцях, там, де українські прикордонники зможуть контролювати ситуацію.